Доброго ранку! Сьогодні сьоме березня, двадцять п'ятий рік. Я не дома, я в гостях. Я у Полтаві, у своїх дітей. Так як Барсіка зі мною немає, то спала я із ось такою совою. Поки діти ще сплять, бо я ж встаю по сільським годинникам, будильникам. Заварила кави, привела себе в порядок. На дворі тепло, сонячно, погода дуже-дуже весняна. І у нас на сьогодні запланований насичений день. Я приїхала тільки на один день, тому Катя хоче устигнути зробити все. По плану я думала, що зранку наліпимо вареників із картоплею, поснідаємо і тоді підемо в місто, погуляємо. Але у дітей були інші плани. Кому цікаво, як я провела цей день, то запрошую разом зі мною його прожити. Навела красу, тепер можна і каву попити. І так, перше, куди ми поїхали, це кафе дуже з цікавою назвою «Гаряче».
Да, я м'ясний.
Чесно скажу, в мене практично немає досвіду у походах по кафе, тому для мене це завжди свято. І так, ми замовили чебурек із куркою, чебурек із сиром і чебурек із вишнями. Ну, сир і курка – це, звичайно, класика. А от
Кривиться не надо, воно добре. Просто пиріжок із вишні, тільки в тонкому тісті. Називається чебурек. Хай я сьогодні пиріжки робитиму, я тобі зроблю з яблуком чебурек.
Це чебурек, він должен бути із м'ясом.
М-м.
І так, поснідали смачними чебуреками, смачною кавою і далі пішли вже по моїм пунктикам.
Двоєчки.
У мене було два пунктики. Перше – це навідатись в магазин італійської пряжі, а другий – спробувати іще один смаколик. Звичайно, коли я побачила на одній стіні крила ангела, не могла пройти повз. Магазин італійської пряжі. Посилання на цей магазин я залишу під відео. Їхня сторіночка є в Інстаграм. Я, коли буваю в Полтаві, стараюсь завжди заскочити в цей магазин, щоб пощупати, подивитись, приємно вразитись, не знаю, як іще сказати. Тобто фізичний магазин – це завжди дає такі емоції, які важко передати. Але так само я замовляю в них пряжу через Інстаграм.
Помниш, в тебе колись світер такий водолаз?
Дуже гарно обслуговують, швидко відправляють посилки, тому я з величезним задоволенням купую ниточки в цьому магазині.
Мішок. Це ось я тобі показувала синій.
Перед тим, як іти в магазин, я, звичайно, трошки походила по сайту, подивилася, що мені потрібно.
З мікропаєточками.
Я їхала конкретно по одну ниточку. Ну, звичайно, однією ниточкою. Мій похід в цей магазин не завершився.
Мішок нікому не нужен. Ні. Мішок той.
Ой.
Я
Це меринос гри... гребінний. Не падає.
Ниточка, це в одну ниточку.
Ой, ще чотири.
Бебі альпака, меріно, ПО.
п'ятдесят альпак. Спушено, двадцять меринос, остальне поліамід.
Тут метрів сто.
Так, у вас все? Ще.
Щас пощупаю ще когось.
Ось, <laughs> що ви.
М'якенька і не колюча. Да, він став детський. Та я теж постирала альпаку свою.
Ось у мене альпака, я п'ять разів вже відстирала в машинки.
Тут альпака.
Альпака. Ось оці я всі, оце альпаки, я всі стираю в машинки.
Так я правильно, я в машинці постирала, тільки не на тому режимі.
А,
<laughs> Не замітила, що вкинула.
ну так.
Бо, а це вовна. А, це я поняла, це я дивилась на сайті. А ягня у вас де?
Ламсвули, ламсвули. Треба шукати тут.
Бо десь я бачила у вас на сайті.
Ось ламсвул, оце ось, бачите, оце ламсвул.
Оце вони, да?
Внизу ось оце ламсвул.
А сідає, да, ягня?
Знаєте, їх потрібно, коли ви В Т О зробили, по ньому тільки розраховувати. От тоді ви вже ви побачите. Тільки після В Т О розрахунок. Тому що як ви зв'яжете і В Т О зробите, тоді вже там по-різному може бути.
Ну, я одв'язала зразок. Він сів конкретно, і я прям розстроїлась.
Так ви ж зразок зв'язали, по ньому розраховуйте.
Ну, ні, правильно, думаю, чи в мене нитки хватить, чи не хватить. І як вона носитиметься. Вона після кожної стірки буде сідати, ні?
Ні, ні, ні. Дивіться, я ж не знаю, як ви стирали його.
Я вручну.
Е, ну от, ви могли збити його. Валяння як іде? Отак, тут, тут.
Ні, я так легенько, даже, по-моєму, ж...
Якщо ви тут от взяли, от, взяли стірку миючу на то, полежало трошки, Так, от і все. Не, не.
Не надо, да?
Ну ви ж його валяєте. Тут у вас і сідає.
От, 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 отак я зваляла його. Треба буде попробувати ще раз.
Ну, так. Машинки не збиваються ніколи, якщо у вас правильна програма, правильно миюче, тридцять градусів, вісімсот оборотів.
Бо мені... Да.
От, перше я роблю швидка стірка, і остальні всі програма вовна. Всі ті ж самі параметри.
Угу.
І миючи тільки те, що для шерсті. Все. Другого немає.
Угу.
Оцей, оце мій улюблений, я його вже п'ять разів. Ой, не надо. Я
Я, я просто світерок. Без вас.
тут, так що і зразки всі, альпаки всі. Тобто навіть оцей ось я його стирала, це кідмахер е, машинки.
Красиво, красиво.
Так що це альпака сурі з мериносом.
Ой, а це хто такий?
Там іде альпака, кідмахер, віскоза, поліамід.
Блискучий. А це віскоза з блиск.
Так, дивіться, це три нитки, як воно, як положили, так воно і є. А це ось в один.
А це в одну. А,
Угу. Оце я виворотні сторони.
а це оц, оця, да? Оце.
Оце воно так, так.
А, дуже гарно.
Секційна і, і,
Дуже гарно. А я вас заказувала, ну, маб, там голуба у вас продана, бо я вас брала голубу. Вона така похожа на букле. І у вас ця оставалася. Да.
альпака, то ще є.
Із еластаном.
Да, так, так, оце вона, оце вона.
Оце вона. Це я зв'язала дочки павутинку, бо теж зв'язала, а,
Шикарна. Ні, тоді це і павутинка візьмемо, вона ж еластан, вона,
зв'язала отакий зразок сів.
ну, еластан, але коли ви його вже навіть пропарили і не тут, він буде ту форму держати, так як і ось із еластаном, бачите? Ось це теж з еластаном. Коли воно, воно вже форму потім не міняє.
Да. Да. А в мене ниточки оставалося сто п'ятдесят грам.
Угу.
І я на четвертому класі зв'язала там з старих книжок, воно виходить як ложний ажур такий, з витягнутими петлями.
Угу, угу. Угу.
То навіть не підсіла. От іменно такий узор
Просто, може, ви не замітили трошки.
Пере, переміряла я зразок, зв'язала гарний такий, так легенько його висох, майже не, майже там чуть-чуть.
Мгм. От я,
А от лицьова гладь ціла конкретно.
розумієте, от не сідатиме ніколи, ну як зразок, оце я всім говорю, перший зразок. Стирайте так, як ви будете вже великий виріб. Я машинку ганяю ради одного зразка.
Ну да, да. Да, да.
От. І потім так же само, і в мене, ну, один раз було, ну то я два рази простирала, я міксувала нитку і трошечки, ну, у всіх так буває. Хто й по сто років в'яже, то буває.
Важко. Я на спицях мені проще розчитати.
Так. Так, воно, да, в машині це вищий пілотаж уже.
А на машині, аж на машині то це таке м'якусіньке.
Це, о, дивіться, у цьому воно, це стопроцентна ангора.
Ангорочка.
Так. Оце у цьому вона в гладі, вона, бачите, трошки косить, а в узоріні, і оце один раз простірана, це два.
Ага.
От бачите, яке воно.
Ага, ага.
І вона, ці волокна такі тонюсінькі.
Та вона ж
Да.
м'якусіньке таке. Оце такі пухнастики.
Кідмахери. Це вже пішли кідмахери.
Пухнастики. А це, а це із люріксом теж щось альпака.
Альпака, там тридцять альпаки і остальні різні кольори. сто п'ять.
А я вас, мабуть, ще ба... А, це мерінос П А, це я цей бачила. А з поліамідом.
З поліамідом у нас
Чи я вже попутала все?
щас, щас. Та я теж можу. <laughs> Вже голова не так сильно робить. З поліамідом що у нас?
Ну, це носочки у вас.
А це із гребінного, але я туди, ну, залишки були, але я туди додаю спандекс.
А, з гребінного? А, спандекс.
Спандекс, да, у всі носки, шапки я зараз додаю, то воно набагато тут, ну, держить. Особливо шапку кашеміру, якщо в'язати, то воно гарно держить.
Гарно.
І в резинку я додаю, люблю. Я тут. Так що це, да, це кашемір і шерсть меринос.
А, це кашемір з мериносом.
Це для Соні, по-моєму. Да, Соні. Лягає воно у виробі по-різному.
Я понімаю, чого я його і люблю.
Да, там може бути такі узори. Колись була одна така рідка-рідка альпака з таким, приходив, хто купив, а воно два сердечка вийшли. Внизу і вверху. Ну то полоска, а то два сердечка. Так що і таке буває.
Меринос пива біленька. Дуже було приємно поспілкуватися із хазяйкою магазину. Трошки закупилася пряжею і далі пішли іще по один пунктик в моєму списку.
Не впала. Ням-ням.
Хотілося мені спробувати bubble tea. Спробувала. Я брала собі із кавою. Смачно. Угу. А це що?
Салфетки.
Ого. Ось три разні.
Да. У вас з начинкою, у мене без начинки.
А де наша?
Понюхать. А це, мабуть, твоє, а це, мабуть, Денисове. Да, оце тірамісу.
А як воно їсться? А можна його якось різати, я не знаю.
Ні, воно не ріжеться.
Воно отак, ну, щас. Мабуть, не взяла. Воно отак розкручується. І типу, ну, одламається і їсться. Коли воно правильне, воно должно розкручуватися. Коли воно гаряче, воно розкручується. Є такі роблять, що коли воно холодне, воно ж не розкручується. І воно, типу, вважається, ну, неправильно, не те, що треба. Це треба було з нами йти. Подивилася, як воно крутиться.
Я була зайнята. Я пряжу вибирала.
Угу.
Прикольно. Ні, добре.
Мам, ти розгризла тільки кусочок посипки.
А як у мене називається?
Кюртош з медовим, медовий бісквіт із з кремом тірамісу.
Оце кюртеш?
Кюртош.
Смачно.
Конечно. Воно не може бути не смачно.
Заскочили в Тада, подивилися на іграшки, на жіночі рюкзачки і сумочки
Можна знайти лучше. Можна навіть в інтернеті заказати. Без інтернету все.
і пішли шукати пряжу. І що це? Дитячий плюс. Плюс. Поліестер. Ну, написано дитячий Baby Smile.
Та нехай може це в інтернеті якось пошукати.
Шість. Ведмедики. Це теж акрил, мабуть. Угу.
Та що ще тут можеш продавати за шістдесят чотири гривні?
Зато плюш по сто чотири.
Пошли.
Практично відсвяткувала, дали випить
Типа єгермастера, тільки вкусніше. А єгермастер він більше на травах, а це типа таке, що кофе його добавляють.
і закусить.
Ще?
Не хватить. Ну і тут я вже увечері показую, що ж я купила в пряжному магазині. Я конкретно їхала по ось цю ниточку, це вісімдесят відсотків меріно і двадцять відсотків П А. І цю ниточку я теж взяла двісті грамів чи сто п'ятдесят. Це сто відсотків вовна, тоненька, спеціально взяла для підмоту. На фоні Катіних рослинок показала вам ниточки, свої покупочки. Ну, а тепер, хто любить рослинки, можете поспостерігати, які квіти вирощує моя дочка. Ранок восьмого березня. Їду додому. Їду перевізником «Зелений слон», і ось такий сюрприз Подарували працівники «Зеленого слона». Виграла в лотерею сорок відсотків скидки на поїздку «Зеленим слоном» до кінця березня. Якось так. Всім бажаю гарного дня зі святом, зі святом весни і всім до побачення!